Сьогодні в мене в роботі Ford C-MAX. Такі пошкодження від двірників на склі, скло оригінальне з підігрівом. Пошкодження по всьому склу доволі серйозні. Будемо усувати. Перевів я двірники вже в сервісний режим, для того, щоб можна було їх відкинути і працювати. Для того, хто не знає, переводиться воно, вони е, спочатку ви включаєте запалювання без е, заведення двигуна. Далі вимикаєте і зажимаєте вниз е, рычаг переключення двірників. Вони стають в таке положення. Ну, а я починаю потихеньку працювати і буду паралельно показувати результат. Так, продовжую роботу з Ford C-MAX. Отак виглядає пошкодження під правильним освітленням. Пошкодження доволі серйозні. Поліровкою простою все не прибереться, тому буду використовувати абразив. Буду використовувати абразив. Вони не наскільки глибокі, і почну з триста шістдесятого, дойду, дойду до двохтисячного, захвачу повністю всі пошкодження, приберу абразивом. Далі відполірую пастою і буде порядок. Поїхали. Так, роботи по Форду завершив. Так виглядає скло. Тих затертостей, які були, немає. Все прибрав, все акуратно, все чистенько і гарненько. Працював спочатку абралоном від триста шістдесятого до двохтисячного від мірки. Все рівномірно розшліфував, повністю розшліфував все скло з переходом десь на п'ять сантиметрів після кожного абразива розшліфовував. Потім мірка Е три Polar Shine, паста, фетровий круг, болгарка. По обертам при шліфуванні оберти були від тисячі чотирьохсот до тисячі вісімсот. При поліруванні плюс-мінус оберти десь тримав ті ж самі. Якщо вам цікаво по процесу більш конкретному, пишіть, зніму більш конкретно процес і по нюансам. А так, в принципі, якщо скло затерте двірниками або ще якісь царапини, все прибирається як на лобовому, так і на бокових стіклах. І зараз ще покажу вид із середини. Так, ну і отак виглядає скло із середини. Абсолютно нічого не видно. Ніяких потертостей, ніяких затертостей. Все по красоті. Все зробив. Так, ну якщо буде цікаво, пишіть, розповім, розкажу, зніму детально процес. Все дуже цікаво, але відео буде, якщо знімати все більш конкретно, відео буде доволі об'ємним і не коротким, тому що нюансів досить багато.